Тренінг проводиться по тематичному плану. Тема безпеки, безпечної умови роботи при роботі на токарному верстаті. В даному випадку це заміна різця. Тренінг проводиться на одному з підприємств металургійної промисловості. Під час тренінгу беруть участь у тренінгу такі люди: уповноважена від роботодавця представник охорони праці, керівник робіт, майстер дільниці і інспектор. Ну, зараз дамо слово майстру дільниці.
Мета даного тренінгу – безпечне виконання робіт по встановленню різального інструменту в різцедержальний пристрій, виставлення інструменту і початок безпечної роботи. Всі дії проводяться згідно інструкції номер 30, діючої на підприємстві по безпечному виконанню робіт на металорізальному обладнанні.
Відповідні інструкції діють на підприємстві. При проведенні тренінгу на даному підприємстві діють основні акти з охорони праці. Це головне нормативно-правовий акт з охорони праці, правила охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями, де висвітлена робота на токарних верстатах також. Посадова інструкція для майстра дільниці токарної, загальна інструкція з охорони праці для робітників підприємства, інструкція з охорони праці по ремонту та обслуговуванню верстатів, де висвітлене питання про ремонт, налагодження верстатів і так далі. І інструкція з охорони праці по виконанню робіт на токарному верстаті безпосередньо. Значить, основні небезпечні та шкідливі виробничі фактори, які впливають на робітника при роботі на токарному верстаті, ну, поділяються на два фактори таких. Фізичні небезпечні шкідливі виробничі фактори – це виривання деталі з патрона або планшайби, або центрів, що може привести до травмування. Далі розрив безпосередньо різця, який має тріщини та Може бути погано закріплений у планшайбі, у різцетримачі. Далі виривання різців з різцетримача безпосередньо. Далі відлітання стружки або її небезпечний схід на виконавця робіт, на токаря, що теж має наслідки. Рухомі механізми і частини устаткування. Це планшайба, патрон обертається і так далі. Далі, недостатня освітленість робочого місця, робочої зони, можливість ураження електричним струмом, це присутнє на всьому електрообладнанні, підвищена або понижена температура, вологість повітря, це впливає безпосередньо на стан працівника. Підвищений рівень шуму також впливає на працівника, і падаючі предмети, заготовки або деталі і так далі, тобто безпосередньо, що можуть травмувати кінцівки. І другі фактори – це психологічні, небезпечні, шкідливі виробничі фактори. Це такі фізичне перенавантаження статичне, тобто людина перенавантажується морально, нервопсихічне перевантаження, перенагрузка аналізів, монотонність праці, монотонність операцій і так далі. Значить, організаційні заходи щодо створення безпечних умов виконання цієї роботи, підвищення цих робіт. Це складання і затвердження переліку робіт, по-перше, повинен бути складений такий перелік, на основі якого вже розроблюються значить, заходи. Далі, призначення виконавців відповідно до характеру роботи, що виконується, тобто, щоб працівники були обучені, атестовані, пройшли інструктаж, медичний огляд і так далі. Підготовка робочого місця, тобто очищення від сторонніх предметів, від залишків виробництва, там, стружки і так далі. Забезпечення працівників нормативно-правовими актами, які вони повинні знати при виконанні даної роботи. Здійснення навчання та перевірки знань з питань охорони праці, забезпечення відповідної до законодавства працівників заходами індивідуального захисту, які повинні мати бути при даному виробництві. Забезпечення працівників відповідним інструментом, тобто справні ключі, справні різці, справні підкладки тощо. І забезпечення працівників медикаментами і засобами для надання першої медичної допомоги. Це Ну і забезпечення працівниками засобами пожежогасіння. Технічні заходи, що для створення безпечних умов, включають в себе наявність місць для можливості безпечного проведення робіт, наявність у роботи справних токарних верстатів, за якими відповідно стежать налагоджувальники, наявність застережених знаків і плакатів, перевірка відсутності напруги на струмопровідних частях, і огородження струмопровідних частей, які можуть опинитись під електричним струмом.
Дані інструкції затверджені роботодавцем та діють на підприємстві відповідно до чинного законодавства. Також у нас на підприємстві діють вимоги нормативно-правових актів з охорони праці. В частності, при роботі на металорізальних верстатах діють правила охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями.
Перелік задіяних інструкцій є у сценарії на проведення тренінгу. Значить, тренінг проводиться на одному з металургійних підприємств міста. Тема тренінгу – безпечні умови праці при виконанні робіт на токарному верстаті. В даному моменті встановлення різця. Під час тренінгу будемо задавати конкретні питання до виконавця. Роз'яснення, будемо проводити роз'яснення, якщо людина не розуміє, і в кінці будуть висновки після проведення тренінгу. Дана робота включає вимоги з охорони праці при роботі на токарному верстаті. Значить, токарна обробка металів – це є один з видів обробки металів. Для забезпечення процесу різання на токарному верстаті мають здійснюватися рухи. Це прохід в даному моменті, прохід і прохід різця. От зараз видно. Токарний верстат, який оснащений спеціальним пристроєм для нарізання різьби, називається токарно-гвинторізним. А який, значить, токарні верстати, які швидкорізальні, вони мають бути відповідної точності. От, одним з головних інструментів роботи токаря є різець. Це от ми побачимо зараз при проведенні тренінгу. Різець складається. Можна у вас різець один взяти?
Можна різець, я візьму зараз. Різець, ну, в даному випадку це різець відрізний. Значить, різець складається з різательної головки, різальна часть і безпосередньо, значить, різальна часть і безпосередньо хвостовик різця. Різці закріплюють у різцетримачі супорта таким чином, використовуючи підкладки, якщо це потрібно. Закручуються всіми гайками, всіми болтами. Якщо потрібно, під різець підкладуються прокладки. Можна прокладки подивитися у вас? Та десь декілька. Ага, от. Прокладки використовуються різної товщини для того, щоб виставити різець ровно по центру деталі. При використанні підкладок використовується не більше двох. Повинно використовуватися не більше двох. Дякую.
Я прихожу когда на работу, я осматриваю свой станок. В том ли он состоянии, в котором я его оставил. Да, визуально он в том состоянии, в котором я его оставил. Проверяю заземление, потому что уборщицы стружки, они могут, когда стружку выгребают, могут задеть заземление, оно порвется, а потом это. Поэтому каждый день проверяем заземление. После этого беру инструмент, то, что мне нужно, это для работы. Включаю двигатель, прислушиваюсь к работе двигателя. Прислушиваюсь, включаю холостые обороты. Проверяю режимы оборотов. Работает все нормально. После этого беру инструмент, ставлю резец, который мне нужен по чертежу, для какой обработки. Сколько нужно прокладок по центру, выставляю по центру резец и начинаю обрабатывать это.
Так, дякую. А тепер, будь ласка, покажіть, як поставити різець заново, як ви от, вам потрібно дану деталь провести.
Ну, вот этот я просто размер поймал, я его снимать не хочу, это а потом мне опять заново все делать. Уже по опыту работы я знаю, что у меня отсюда до резцедержки будет резец стоять по центру. Я смотрю, сколько миллиметров у меня не хватает до До резцедержки. Приблизительно ставлю прокладку. Вроде бы она подошла. Потом зажимаю резец в резцедержатель. И линейкой замеряю расстояние от станины до вершины резца. У меня должно быть 215 миллиметров. Если оно выше, прокладку я снимаю, меняю, ставлю другую. Если она ниже, подкладываю на сколько там, 5 десятых, на 3 десятки. Если она ниже, подкладываю прокладку согласно, соответственно, размеру, чтобы резец стоял у меня по центру.
Так. Що?
Нужно обработать, да, внутреннюю поверхность.
Внутрішню поверхню, так? Так. Для цього вам потрібен різець.
Резец расточной.
Так. Будь ласка, покажіть встановлення з накладками зараз.
Значит, резец у меня должен стоять по центру. Расстояние от станины до центра составляет 215 миллиметров. Но так как у меня уже опыт есть, это все я знаю приблизительно, как ставить. Я ставлю прокладку и ориентируюсь по резцедержателю. Потом зажимаю резец.
Різець.
После установки резца предварительного я замеряю межцентровое расстояние.
Різець покажи.
Резец должен быть 215 миллиметров от станины до вершины резца. Ровно 215. Могу приступать к работе.
Так, а скільки потрібно можна використовувати підкладок?
Пока не будет размер 215. Ну, больше двух, ну, это 3 это максимум уже, все.
Так, дякую. Що ще? Значить, скажіть, там зажимаємо скільками болтами? Всіма трьома? Всіма.
Ну, смотря какая державка. Вообще положено всеми тремя болтами. Но у нас резцы короткие, и поэтому мы зажимаем двумя болтами.
Скільки виступати повинна при обрізному, при проходному різці, скільки повинна виступати головка?
Не более двух диаметров детали.
Деталі. Що ще? З тої сторони.
Запобігання від аварії. Тренінг проведено відповідно до сценарію проведення тренінгу. Все відповідає сценарію, зауважень нема. Дякую за роботу.
Нема за що.